Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля.
Ось вона наша планета, ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощами вмита, хлібами закосичена.
Лісами заквічена, горами звеличена.
Надрами збагачена, морями оперезана.
Озерами прикрашена, ріками помережена.
Це наша планета Земля, вона одна у нас.
Для всіх одна!
Всім привіт! Вас вітає екологічна агітбригада Ми команда «Просто клас», просимо підтримати нас.
Паросток!
Готувалися свідомо, виступати будем кльово. Наш девіз:
Щоб наша квітуча і щедра земля
завжди для людства раєм була. Наше екологічне кредо. Людини все повинно бути екологічно чистим.
І обличчя,
І одяг,
і душа,
І думки.
Наш навчальний заклад Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти проводить велику еколого-просвітницьку роботу серед молоді. Щорічно, двадцять другого квітня по всій планеті відзначають День Землі. Цей день у нашому навчальному закладі став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. шістнадцятого вересня світова спільнота відзначала Міжнародний день охорони озонового шару. З цієї нагоди у Західнодніпровському центрі був проведений тематичний урок з популяризації знань з екології, географії та суміжних галузей фізики, хімії, біології, математики. Ми не в змозі запобігти появі озонових дір, однак зберегти озон хоча б на побутовому рівні кожному під силу. Наші здобувачі освіти взяли участь у всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків «Збережемо ґрунти рідної України», приурочений до Всесвітнього дня ґрунтів. Робота Хоревського Назара посіла третє місце та була відзначена дипломом.
Молодь нашого навчального закладу прийняла участь у цікавому інтерактивному кіноконкурсі «Енергоефективність. Тренд сьогодні та на майбутнє». До Міжнародного дня Землі в навчальному закладі проводився конкурс екологічних проєктів. Давайте леліяти і берегти нашу природу, нашу землю, збагачувати, вдосконалювати, робити щось не тільки для себе, а й для інших. Думати не тільки про сьогоднішній день, а й про завтрашній. Не забувайте, що наша доля – це доля нашої рідної землі. За участь у конкурсі «Мій заклад професійно-технічної освіти будує енергоефективну Україну» учасники та викладач отримали сертифікати міжнародного рівня. Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Для того, щоб жити в гармонії з природою, ми повинні жити за її законами, шанувати її порядки. Але людина нехтує цим. Мільйони промислових підприємств викидають свої відходи в річки, озера, моря. На жаль, людина встигла забруднити не лише воду, а й повітря та сушу. Вирубуються величезні площі лісів. Природа потребує допомоги. Давайте всі разом долучатися до спільноти охайних людей. Наразі в Україні настали складні часи. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в нашу країну зруйнувало плани всіх українців і відібрало не одне життя. Дуже велика низка екологічних проблем постала перед нами.
На картинах, створених штучним інтелектом, є зубр і рись, бурий ведмідь, чорний лелека та інші тварини, які можуть зникнути в Україні через російську агресію. За час війни вже понад десять мільйонів тварин було вбито. Росіяни окупували вісім заповідників і дванадцять національних природних парків. Але ми, українці, сильна нація, яку не здолати. Вирішення екологічних проблем нашої планети починається з кожної людини, наших родин і громад. Ти пробач нас, земле, за твої всі обуглені рани, і за мертві ліси, і за кожну задимлену мить. Ти не бійся, земле, ми віднині на захист твій станемо. Ти повір нам, земле, ми зумієм тебе захистить. Збережемо для нащадків планету. Ти можеш допомогти. Велике починається з малого.
Є давня приказка в моєму народі, що має мораль нашій темі близьку. Хто може понівечити рідну природу, той може понівечити душу людську.
Невже нічого не можна змінити, виправити?
Можна, якщо почати діяти сьогодні.
І ми вже діємо.
сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятому році було запроваджено остаточні зміни Конституції щодо стратегічного курсу України на вступ до Є С та НАТО.
Ми юні громадянини, ми горді тим, що зробили правильний вибір.
Я.
Село.
Місто.
Країна.
Європа.
Світ.
Ось і ланцюжок, який дозволить розв'язати глобальні екологічні проблеми.
Як хочемо жити, як в Євросоюзі, то приклад корисний треба брати, друзі. Від сонцю і вітру енергію брати, сміття і відходи завжди сортувати, очисні споруди сучасні створити, у дружбі з довкілля навчитися жити, саджати дерева і квіти ростити, малу батьківщину шанувати, любити. Один в полі не воїн, і це зрозуміло, то й згуртуйтесь, друзі, і робіть своє діло. Йоу!